Гібрид Ромео – вдалий вибір як для новачків, так і професіоналів у вирощуванні озимого ріпаку. Гібрид характеризується активним розвитком кореневої системи, яка забезпечує потужний осінній розвиток. Це значно розширює вікно термінів посіву та підвищує посухостійкість в складних умовах. Помірно пізній термін дозрівання та активне наростання біомаси рослин забезпечує максимальну активність фотосинтезу протягом всього періоду вегетації. Генетична стійкість до жовтого вірусу турнепсу забезпечує ідеальну роботу судинно-волокнистих пучків протягом всього періоду вегетації. Генетична стійкість до фомозу за рахунок гену RLM-7 забезпечує нам більші можливості в короткоротаційних сівозмінах. Генетична стійкість до розтріскування стрючків забезпечує нам безпеку та спокій протягом періоду дозрівання. Гібрид характеризується також високими польовими толерантностями до вертицильозу та склеротиніозу. Гібрид Ромео належить до середньопізньої групи стиглості. Рекомендований для різних типів ґрунтів та різних технологій обробітків ґрунту, включаючи мінімальні. Гібрид характеризується потужним осіннім розвитком, тому ми його рекомендуємо висівати в оптимальні та середньопізні терміни. Особливістю гібрида у весняному періоду розвитку є активне наростання надземної біомаси із повільним видовженням стебла, що забезпечує нам високий ступінь захисту від повернення пізніх приморозків.